Наші судді також хочуть свята, і вони замовили на домашнє завдання нашим музикантам придумати імпортні, виконати, верніше, імпортні пісні. Але лабухи, звичайно, ще жодну пісню не заспівали один до одного з оригіналом. Тому слухайте і впізнавайте.
Кружляє над будинками і падає до ніг сріблястими сніжинками лопатий білий сніг. Укрилась білим килимом за вікнами земля, і весело наспівує хурделиця зима. Дзинь-зелень, дзинь-дзинь-дзинь, скоро новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком вас.
Тепер стало зрозуміло, що ця пісня дійсно належить вам перше джерело, а Френк Сінатра просто займався плагіатом весь цей час. Здорово.
Попередній номер мені більше сподобався, там було більш імпровізаційно все, а тут було видно, що ви готувалися, там не чітко текст до кінця ви знали.
Хлопці, ви визначіться, добре чи погано, бо до суперфіналу треба обрати лише найкраще.
Хлопаки, вам не було зимно, тепло, холодно?
Піддувало. Відчувалося, що трошки знизу, зверху холодком, але все ж таки, я думаю, що нагріли то все емоційно нагріли і лід розтанув навколо.
Навіть незважаючи на рівень цін на світову нафту.